Добрий день, шановні телеглядачі. 1 червня – це Міжнародний день захисту дітей. В 2023 році в селищі Савинці відбулося велике дитяче свято, на яке зібралися майже всі дітки Савинської громади. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Добрий день, дорогі діти! Щиро раді бачити вас таких гарних, життєрадісних, усміхнених. Маємо надію, що такий настрій буде панувати весь день. Адже причина дуже поважна. 1 червня, в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Найпрекрасніше свято радості та надії. За підтримки міжнародної компанії «Кімонікс» на базі Савинського ліцею презентуємо відкриття освітнього хабу, у межах якого учні та їх батьки зможуть отримати освітні послуги та набути цифрові знання. З 1 червня у приміщенні дошкільного навчального закладу «Ясла садок» за підтримки благодійної організації Благодійного фонду «За майбутнє України» місто Дніпро відкриває свої двері дитячий простір New Day, де діти зможуть знайти заняття відповідного віку та інтересів.
Вітаю вас з початком літа, вітаю вас із Днем захисту дітей і точно знаю, що нас з вами захищають надійні, мужні, сильні, найкращі захисники, наші представники Збройних сил України, ваші батьки, ваші дідусі, ваші дяді, ваші мами, які зараз на передовій, і ми точно знаємо, що ми з вами можемо впевнено проводити цей захід. Сьогодні ваші оплески, правильно. Я дуже вдячна тим, хто перший зааплодував саме після цих слів. Героям слава! Смерть ворогам! Ми з вами все згадаємо сьогодні. Ми сьогодні зустрічаємо безліч гостей з кожного куточка нашої великої громади. 18 населених пунктів сьогодні представлені тут. І мені приємно, що батьки і діти сьогодні долучаються до заходу. Ви не повірите, кількість локацій, яка сьогодні на вас чекає, не залишить байдужим нікого. У нас сьогодні багато цікавинок, багато такого, якого ще не було на території Савинської громади. Ті гості, яких озвучила щойно Вікторія Юрівна, привезли вам величезну кількість смаколиків, вистачить на всіх. Кожен із вас сьогодні отримає подарунок на згадку про це свято, бо кожен із вас наше сьогодення і наше майбутнє. Ви дослухайтесь до порад дорослих, де ми можемо з вами знаходитись, де не можемо.
Скелею перед ворогом і передати ось цей прапор, який підписав для савинських дітей від Валерія Залужного.
Ми відрізняємося від наших ворогів тим, що вони руйнують, а ми будуємо. Тим, що вони валять дерева, а ми насаджуємо. Сьогодні ми з гордістю висадимо алею мужності з дубів, які подарував нашому селищу Валерій Залужний. Це дерево життя, символ могутності та довговічності, яке доводить нам, що ми нація стійких і непереможних. До висадки алеї мужності.
Давайте я вам покажу.
Давайте, давайте. Будь-який дуб буде вашим. Особисто.
Іменним.
Альбіна, тепер свій дуб буде в Савинцях. А потім можете, ми вам будемо вітання від нього передавати періодично, як він підростає.
Все почалося! Почалося, почалося!
Щитом, і щитом став. О, по голові давай його, по голові.
Диви, який синяк на шоломі виліз!
Ногу не піднімай.
Що славила мені дядя?
Тільки ти її потім
Ну, на самом деле, на соревнованиях вот так.
Дітки, сподобалось свято? Слава Україні!
Мені сподобалося, що ми зробили для дітей, і ми раді, що вдалося порадувати таку кількість діточок місцевих.
День, дуже гарний настрій, всі молодці, отакі всі, всім весело, діти дуже-дуже такі щасливі, це дуже-дуже добре. Я хочу, щоб з 1 вересня все повернулося на свої місця, всі діти повернулися до школи, сіли за парти і були отакі веселі і щасливі. Добре, дякую.
Дякую тобі, дякую.
Соответственно, под минус ставятся элементы неизвлекаемости типа МС3, МЛ7, МЛ8.
Вставлять такі, як на вулиці штуки стоять, а потім берете і піднімаєтесь на етаж, і потім вже запускаєте огонь. А
Ще пані Оксана та наші військові зараз роздають вам всім солодке морозиво. Тому у нас декілька черг. І
Далі працюють наші локації, і це ще не все. На площі біля Савинського будинку культури на вас чекають пригощання смаколиками, анімація від
Термопод називається.
Це ж тобі не тату.
День у всьому світі приурочили вам, діти. Вітаємо вас з Днем захисту дітей. Бажаємо за
Дівчата, сподобалося сьогоднішнє свято?
Так.
Що ви хочете мені сказати?
Дуже все сподобалось, дякуємо. Велике дякую.
Доброго дня, хлопці!
Добрий.
Сподобалось свято?
Конечно.
Що ви хотіли сказати тим, хто сьогодні організував це?
Велике дякую. Було дуже цікаво. Да.
Іде.